Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати, звичайно. Ось у нас сьогодні на одному із наших телеканалів ведуча дуже весело і дуже з гумором, і навіть сарказмом, так, описала про те, що ось у Московії, і що символічно, в самому Магадані, в дитячому садку та відкрили музей С В О, спеціальної воєнної операції. Так. Ну і я дивлюся, звичайно, всі її коментарі, тому що всі ж щасливі після цього. І продовжую знущатися над цими московитами, як тільки можу. І те, і друге, і повний ужас, і так далі, і тому подібне, і Катерина Великолепна, і продовжуємо флешмоб, і Маргарити би по самые гланди, і так далі, і так далі, і так далі. Все це ось. Ох, какая ведущая, огонь, привет, любимая. Они черти бездушные, і так далі. І все це читаєш, і, і все ніби правильно, і все ніби е, так і треба. Але ж згадаємо нашого земляка Гоголя, який у своєму, як кажуть, безсмертному ревізорі сказав: «Над кем смієтесь, господа?» Так, абсолютно правильно сказав. Давайте подивимося на себе. Ось що один дописувач, як на мене, абсолютно точно відобразив стан справ у нас із вихованням, так би мовити, підростаючого покоління. Ну, в Московії там ясно. Там можна сміятися і про садочок, і про школу, і про те, як там на танках виходять і виїжджають у перший клас, і все таке інше. Але давайте реально не будемо просто сміятися, а включаємо мізки. Так, якщо вони є, звичайно. І от одна людина пише. Так, нам теж потрібно своїх дітей готувати до війни з орками.
Війна вже півтора року йде, а в наших навчальних закладах нічого конкретного не відбувається. Орки роблять все правильно. Це ми, дебіли. Так, ну ось то так людина е, на ці всі, ну не знаю, а ну скільки тут, зараз подивлюся, скільки тут щасливих людей, коментарів, а всього тільки тридцять дев'ять коментарів, ну це ще, але ж це недавно відбулося, так. вісімнадцять тисяч переглядів одна година тому, двадцять четвертий канал і так далі. Ну от, дійсно, над ким ми сміємося? Вони готуються до війни, вони готують своїх дітей. Так. А ми? Ми просто запитання, а ми? Так. Де? Де? Де в нас? Де в нас відповідна річ? Де? Де? Уже ж скільки там місяців у нас новий міністр освіти? Так. На якого, як говоря по-русски, возлагались очень большие, так сказать, кто? Большие? Ну, щось большое, так. <laughs> Я боюсь, що з цього роя вийде великий пшик черговий. Так. Щось нічого не видно, ніяких е, ноу-хау з приводу цього. А як покаже життя, виховання – це головне, як писав наш геній Іван Котляревський, любов к отчизні, де герої, там грудь сильніша від гармат. Так. А це виховується любов до матері, до неньки України. І для цього існують садочки, для цього існують школи. І нічого реготати над тим, що вони відкривають музеї С В О у садочках. Так, вони готують своїх дітей до війни. А ми? Це що? Тільки вони воюють, а ми не воюємо, ні? Чи е, розуміння того, що відбувається, нам дано від природи, чи це необхідно виховувати? Ну, подумайте і напишіть ось стосовно цього. Тому що ми бездумно скалимо зуби над оцими всіми речами, не думаючи, що ж насправді відбувається у цьому світі.